Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Все-таки я зібралась силами і зняла, ну, збираюсь зараз зняти нове відео. Ем, сьогодні я хотіла поговорити про десять міфів про волосся і догляд за ним. Е, насправді я думала, що це досить зрозумілі речі для всіх людей, але, як виявилось на ем, досвіді, виявляється, є насправді ще дуже багато міфів, які досі багато людей вірять. І дуже важливо розвіяти ці міфи, тому що вони можуть шкодити вашому волоссю і також вашій шкірі голови. А це насправді досить важливо. Тому сьогодні я б хотіла розібрати ці десять міфів. Це насправді дуже цікаво, тому що я вже розповідала в своєму минулому відео. Е, моє минуле відео — це було моє перше відео на YouTube. Це було відео знайомство, і там я трішки розповіла, хто я, де я живу зараз. І е, там я також розповіла про те, що я зараз роблю аусбільдунг на перукаря в Німеччині, тому зараз я якраз розбираю просто по молекулах усі ці деталі. І тому було б дуже цікаво зараз поговорити про ці міфи. Тож не буду дуже довго затягувати, е, можемо, в принципі, почати. І перший міф – це те, що е, мені ще бабуся про цей міф говорила. Е, чим рідше миєш голову, тим краще і тим рідше вона буде бруднитись. Це абсолютний міф, це неправда, тому що мити волосся потрібно саме по потребі. Не буває такого, що всім потрібно мити голову в однаковий період часу. В кожного це по-різному. Тобто в кожної людини по-різному виділяється це шкірне сало, і тому це настільки індивідуально, що кожен має сам дивитися по ситуації. Але важливий пункт <laughs> від того, що ми будемо його мити рідше, воно, звичайно, не буде бруднитися менше, тому що це ніяк не впливає на виділення шкірного сала. Навпаки, це може також нам пошкодити, тому що е, якщо довго не мити голову, коли потрібно, і ходити з брудним, то воно не тільки не перестане бруднитись, воно продовжить бруднитись, але і ви заробите собі проблеми зі шкірою голови, і також ви можете собі заробити грибок. Так, навіть це може дійти до того, що е, буде неприємний запах від шкіри голови і від волосся. Це виглядає супер <laughs> неестетично, неприємно. Це може викликати також поганий запах, і тому, звичайно, це міф, і не вірте такому, якщо хтось вам дає такі поради. Такі поради не є хорошими абсолютно. Тому Миємо голову, коли потрібно. Підбираємо е, шампунь, який саме підходить до нашої е, шкіри голови, і все буде у нас добре. Дуже схожий наступний міф, який ми зараз також з вами розглянемо. Він, звичайно, ніяк не пошкодить ваші шкіри голови, і він ніяк не, е, не зашкодить вам, але це також міф, і він заважає багатьом дівчатам відростити е, ту довжину, яку хочеться. Це міф про те, що чим частіше підстригати кінчики волосся, тим швидше воно <laughs> буде рости. Також це дуже цікавий міф, тому що логіки в ньому абсолютно ніякої немає. Ріст волосся залежить саме від волосяних фолікул, від того, що йде, тобто з голови, а не того, що ми маємо ось тут на кінцях. Тобто кінці ніяк абсолютно не впливають на ріст волосся. Тим не менш, чим частіше ви будете підстригати їх, тобто чим частіше ви підстригаєте кінці, тим повільніше, звичайно, буде тривати процес відрощення волосся, якщо у вас є така мета. Якщо у вас такої мети немає, то, звичайно, можна підстригати, щоб волосся мало гарний естетичний вигляд, щоб воно виглядало гарно. Так, це чудово, можна підстригати кінці, але не розраховуйте на те, що волосся буде рости швидше. Ні, не буде. На жаль, це так не працює. Також є такий момент, що та, якщо його підстригати, то воно буде виглядати акуратнішим і зріз буде виглядати густішим. І так може здаватися, нібито воно виростає, але насправді це не так, воно просто так виглядає. Тому стрижка кінчиків ніяк не впливає на ріст волосся. Треба це <laughs> запам'ятати. Про те, як відростити довжину, бажану волосся, здорову довжину, як зробити так, щоб воно швидше відросло, я також планую зняти відео, воно буде також досить цікавим. Тому це пізніше, а зараз <laughs> перейдемо до третього пункту. Сушка волосся природним методом є краща за сушку феном. Це також, е, по суті, міф. Так, в сушці волосся природним методом є свої плюси. Але волосся у мокрому стані є надзвичайно чутливим. Кутикула, вона є розкритою, і тому волосся є дуже і дуже е, в той момент дуже чутливим до різних е, подразників і до різного, до різних механічних пошкоджень. Воно є дуже чутливим, тому що волога розбухує структуру волосся, що призводить до мікропошкоджень. Тому е, Так, воно є чутливим, і е, також варто зазначити, що е, можна простудити шкіру голови. Так, це також може бути. Е, вологе середовище сприяє розвитку різних мікроорганізмів і грибків. Тому, коли ми лягаємо спати з мокрим волоссям, що ми робимо? Ми лягаємо на нашу е, гарну подушечку, яка, звичайно, також буде мокрою від нашого волосся, і е, там розвиваються бактерії, їм подобається вологе середовище, і так ми сприяємо <laughs> розмноженню грибків в нашій же подушці, тому і на нашому волоссі також. Не на волосся, на шкіру голови. Тому акуратно дуже з цим. Е, звичайно, природній метод в цілому, він не є дуже шкідливим, але є декілька нюансів, які варто запобігати. Ось. Тому краще сушити феном, так воно висушиться швидше і воно не буде настільки чутливим до різних, е, так сказати, подразників, якщо так можна сказати. Ну, ну ви зрозуміли. Далі дуже класний міф, який мені дуже не подобається. Це, е, звичайно, маркетинговий хід від різних е, марок шампуней і косметичних марок. Це ці всі наші чудові шампуні, які відновлюють волосся. Сенсація, виявляється, шампунь може відновити волосся. Чи може він це зробити логічно, якщо брати е, до уваги саме, ну, як це працює, насправді це абсолютно неможливо. Якщо ви бачите на вашому шампуні те, що він відновлюючий, те, що він відбудовує, будує структуру волосся з протеїнами і так далі, то варто розуміти, що це насправді абсолютно не так. Шампунь має тільки одну задачу – це очистити нашу шкіру голови і волосся. І тому це е, практично неможливо, щоб шампунь нам щось там відновлював, так? Е, звичайно, такі шампуні, де буде написано, що він е, відновлюючий, спеціальний там е, для пошкодженого волосся, так, ви можете його купляти, бо е, він може запобігти подальшій ламкості. Тобто, якщо ви будете використовувати шампунь, наприклад, в мене як мій блонд, я буду використовувати шампунь, який буде занадто жорсткий для мого волосся, то тоді, звичайно, воно буде ламатися, воно буде пересушуватися. Тобто такий шампунь, він, по суті, може запобігти цьому, але не відновити. Не відновити. Шампунь не може відновлювати волосся. Тому важливий пункт і, ну, добре про це знати просто. І наступний наш міф – це про те, що потрібно завжди мити шкіру голови два рази. Завжди два рази потрібно мити. Насправді потрібно також знову ж відштовхуватись від особистої якби, ситуації. Наприклад, якщо ми миємо голову кожен день, я знаю багато таких людей і дівчат також, які не зовсім коротке волосся, які миють волосся кожен день, тому що воно кожен день брудниться. Так, це нормально, це може бути, і мити голову кожен день це не є щось жахливе і погане. Головне захищати нашу довжину, робити догляд, і тому, звичайно, нічого поганого не буде, якщо ми будемо мити шкіру голови кожен день, якщо вона, звичайно, того потребує. Але якщо ми миємо її кожен день, то, по суті, шкіра голови не пробу-, не потребує подвійного очищення, тому ми можемо мити, ну, також шампунем тільки один раз, не обов'язково два рази. Потрібно дивитися по ситуації, тому що миття е, два рази, воно може трішки нам пересушити нашу шкіру голови. Від цього може получитися е, лупа суха, і це також може бути досить неприємно, тому, звичайно, що е, потрібно дивитися по ситуації. Мити двічі потрібно, коли голова сильно забруднена, коли прям ми не помили голову там декілька днів і вона дуже сильно забруднилась, або у нас є багато якихось стайлінгових засобів на волосі, і воно, звичайно, нам неприємно, нам потрібно це вимити. Тоді ми миємо, звичайно, два рази. Особисто я мию два рази, переважно, якщо я не мила голову три дні, чотири, тоді я, звичайно, промиваю два рази, щоб гарно все вимити. Але якщо ми миємо голову часто, тоді це не потрібно. Тобто, ви, як ви зрозуміли, дивимося кожен індивідуально. Далі міф, також це маркетинговий хід, в який не варто вірити. Це те, що посічені кінчики, виявляється, можна якимось чином запаяти. Насправді це не можна зробити, тому що їх, по суті, якщо кінчики посічені, то їх можна тільки зрізати. І, на жаль, якось відновити їх, щось з ними зробити, запаяти, замаск... ну, це буде дуже, ну, це не можна зробити, по суті. Відновити до такого стану, яке воно було на початку, коли воно було здоровим, нефарбованим, непошкодженим, це, на жаль, зробити не можна зараз. Тому такі різні засоби, вони можуть тільки тимчасово замаскувати те, що волосся посічене. Тобто вони якби роблять таку оболонку, щоб Волосся не виглядало таким посіченим, таким сухим, і е, тоді вони просто як замасковують. Але, на жаль, відновити такі засоби наші посічені кінчики не зможуть, тому записуємося до перукаря і зрізаємо їх. Тому витрачати дуже багато грошей на такі засоби і вірити в те, що ось зараз я куплю цю магічну баночку і в мене волосся відновиться до того стану, який був. На жаль, цього не станеться, як би мені також цього не хотілося, але так є. Далі перейдемо до наступного міфу. Також я його дуже часто чую. Волосся звикає до шампуню. Ем, логіки також в цьому міфі немає. Насправді, не бійтеся експериментувати, міняти шампуні, якщо вам якийсь один не підійшов, пробуйте інший. Нічого страшного не відбудеться. Тобто голова, вона не може звикати до якогось певного шампуню, тому е, потрібно відштовхуватись від стану нашого волосся. Стан нашого волосся може змінюватись, так само, як і стан шкіри голови. Ще один цікавий міф – це те, що якщо вирвати одну сиву волосину, то на тому місці виростуть ще десять, не знаю, три, п'ять, десять сивих волосин. Насправді це дуже смішно чути, тому що не знаю, як можна було дійти до такого висновку, але по суті так не станеться. Коли ви її вирвете, то на тому місці просто виросте інша сива волосина. Насправді все дуже просто. Тому що кожен волосок, вона, він росте з окремого фолікула. Так? І цей фолікул, тобто один фолікул, один волосок. Правильно. Тоді е, виходить, що якщо вирвати сивий волосок з цього фолікула, то він е, виросте ще раз, але він буде сивим. Тому що е, як утворюється саме сиве волосся? Нашого кожної волос, ну, тобто у кожної волосини є такий природній пігмент, він називається меланін. І коли е, волосок сивіє, він просто втрачає цей меланін, і він просто якби не виробляє далі меланін, і е, він стає прозорим. Він, звичайно, виглядає для нас білим, але насправді всередині цієї волосини немає жодного пігменту. Так, якщо ця втрата пігменту меланіну вже сталася, то далі на тому місці знову буде виростати сиве волосся. Але це ніяк не означає, що з цього одного фолікула може вирости п'ять, вісім, десять волосків. Це практично неможливо, тому не варто хвилюватися. Якщо ви бачите сивий волосок, звичайно, не потрібно <laughs> його виривати.
Не знаю, якщо він у вас там десь один виріс або там декілька, ну то можете, в принципі, вирвати, якщо вам хочеться. Але можете не боятися, на цьому місці не виросте ще ліс сивих волосків. Далі давайте перейдемо з вами до ще однієї цікавої теми, до цікавого міфу про натуральні засоби. Дуже цікава ця тема, тому що зараз справді дуже багато людей, вони дуже помішані на натуральних засобах для волосся. Багато людей також роблять вдома цікаві масочки для волосся, які складаються з майонезу, жовтка, коньяку, соди, е, ну, соди. Якщо для когось це було нормально до цього моменту, то ви, ну, вам варто переглянути трішки свої, е, свій догляд за волоссям, тому що це насправді для вашого волосся абсолютно не є корисним. Ті маски, які є у нас в мас-маркеті, які професійні також маски є, там контрольований пі ейч. Вони перевірені, вони збалансовані, ці складники в таких косметичних засобах професійних і в також мас-маркеті. Потрібно бути досить обережними, тому що такі засоби, як сода, желатин і так далі, вони можуть також дуже погано впливати на ваше волосся, вони можуть його пересушувати. Тому краще цього не робити, звичайно. І обирати професійні засоби для того, щоб справді покращити стан вашого волосся. Також є один факт, який проводять з дітьми. Часто я чула про це, не знаю, як в інших країнах, в Німеччині, я думаю, такого не роблять, але в Україні це дуже часта практика була про те, що якщо поголити голову під насадку або на лисо, то почне рости густіше волосся. Так, волосся може відростати здоровішим, тому що воно ще не пережило цих пошкоджень, яке, можливо, пережило наше волосся до того, як ми його поголили. Але, по суті, воно ніяк не може стати густішим, тому що, як ми вже говорили, з одного волосяного фолікула виростає одна волосина. Тобто, коли ми голимо голову повністю, волосся все голимо, то це ніяк не впливає на те, щоб у нас з'явилися якісь нові волосяні фолікули. Тому було б також приємно вірити в це, що можливо якось зробити його густішим, але, на жаль, те, як заклала нам генетика цю кількість волосяних фолікулів, така кількість у нас і залишиться. І її змінити ми, на жаль, не можемо. Тому якщо Е, у нас, е, на жаль, тонке волосся, воно не є густим у нас. На жаль, воно таким буде, і ми не можемо на це якось вплинути. Тому також не варто цього робити, якщо у вас є мета зробити його густішим. Ось такі десять міфів ми з вами сьогодні розглянули. Досить коротко ми розглянули ці міфи, мені здається. Ем, так, в них вірять, на жаль, багато людей, і прийшов час вже нарешті розвіювати їх, тому що це також може пошкодити нашому, як ми побачили, навіть нашому здоров'ю це може пошкодити. Тому дуже цікава ця тема. І я також буду й далі знімати відео про ці міфи, тому що насправді цих, цих міфів насправді дуже багато є. Тому в наступному відео я можу розповісти, я б хотіла розповісти про те, як ми можемо покращити стан нашого волосся не міфами, а якраз підтверджено наукою і якраз е, все, що я зараз на своєму навчанні вчуся, на своєму Ausbildung в школі, це все я можу розповідати вам тут і краще розбиратися в цих темах. Я... Мені це дуже подобається і дуже тішуся, що можу також бути корисною на своєму каналі, не тільки знімати відео про макіяж і так далі. Тому я дуже рада. Мені здається, що це відео буде дуже корисним для вас. Якщо ви дізналися для себе щось нове і для вас щось було корисним, то натисніть, будь ласка, лайк. Так я буду бачити, що ці відео справді вам подобаються, і я можу і далі знімати ці відео. Також ви мене дуже підтримуєте, якщо підпишетесь на мій канал, тому що я тільки починаю свій шлях, і мені дуже-дуже важлива підтримка. Тому я буду дуже рада навіть плюс одному підписнику. До зустрічі в новому відео!